Російські найманці готували теракт у Дніпропетровську. Таким чином терористи хотіли відвернути увагу українських військових від зони АТО. Ватажком угруповання був місцевий підприємець. Бойовики координували свої дії зі спецслужбами Росії. Терористів вчасно затримала контррозвідка Служби безпеки України. При обшуку у зловмисників знайшли гранати, зброю, агітаційні листівки та техніку для зв'язку з іноземними спецслужбами. Окрім того, в С Б У з'ясували, що зловмисники підтримували зв'язок з ватажками терористичної організації Д Н Р. Вибухи, які вони планували, мали чітку мету – посіяти паніку серед населення та відвернути увагу військових від бойових дій на Донбасі. Крім того, на Луганщині працівники С Б У затримали ще одного російського найманця. Диверсант на прізвисько Боцман за завданням російських спецслужб організовував засідки та напади на українських військових. У Боцмана було ще одне завдання. Як повідомили в С Б У, терорист вистежував патріотів України серед мешканців Луганська, записував їхні прізвища і віддавав списки бойовикам так званої Л Н Р. Терористи викрадали патріотів із списку і катували людей. Під час затримання у Боцмана знайшли зброю.